Ну що ж, день подарунків. Для чого дарувати подарунки? Можливо, сказати словами свої почуття та все. Як навчитися дарувати, як навчитись і приймати подарунки, повірте, це також не всім просто дається. Власне, про це все ми будемо говорити з психологинею Тіна Томчук вже у нашій студії. Вітаємо вас
Вітаю.
Вітаємо.
ще раз.
Тож, ми якраз зупинилися, так, хотіли обговорити, який сенс взагалі подарунків, для чого вони потрібні. І ну, це ж так чи інакше витрачання якихось ресурсів, дуже часто, ну, ми купуємо, витрачаємо кошти. І, по суті, це як взаємообмін грошима, так? Ну, тобто, умовно, я подарував там своїй рідній людині на день народження чи на Новий рік подарунок, і вона мені дарує. І ми так обмінюємось одним тим самим, виходимо в нуль, так би мовити. Який е, в цьому сенс?
Ну, взагалі, подарунки – це один із видів проявлення нашої любові, нашого піклування, нашої зацікавленості в людині. І не просто так, подарунки – це одна із п'яти мов любові, так, які виділив Гері Чепмен.
Угу.
Так.
Він, якби, ви знаєте, да, хто він, думаю, багато хто чув, так, він консультант по сімейних відносинах.
Угу. Так, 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 звичайно.
Тобто, даруючи подарунок, ми цим самим говоримо людині, що ми думаємо про неї, що ми зацікавлені в ній, що ми хочемо порадувати її. А нащо витрачати гроші? Та, вибачте, а що таке гроші? Це просто інструмент, так, за який ми отримуємо щось.
Угу.
Якщо ми не зможемо нічого купувати за гроші, бо немає нічого, то гроші – це просто бумажки, вони нічого не вартують. Тому чому б не використати цей інструмент для того, щоб порадувати ближніх і порадувати себе, звісно.
От я думаю, ну дійсно, щось в цьому є.
Угу.
Коли ти прийдеш до дівчини і скажеш, на тобі двадцять гривень. Ну коли ти прийдеш і дасиш їй шоколадку, в неї стільки там думок буде.
Так.
Що це все зна...
Вже е, весільна сукня, діти, знаєш, одразу шоколадку
<laughs> Так, так, так. <laughs>
Ну,
подарував,
Ну, тобто, роз...
да.
одружився одразу.
ніби тут гроші, так? Але от коли це як
Угу.
Тому треба дарувати частіше, щоб дівчині не здавалося, що Боже, подарив шоколадку, за все, він мене любить прям дуже сильно.
подарунок, це вже... Тобто це, е, так би мовити, мова наших почуттів.
Так.
Або це подарунок говорить замість нас про наші почуття якісь, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, як от навчитися дарувати подарунки, ну і від щирого серця? Не просто дарувати, але й від щирого серця дарувати.
Ну,
Чи читається, до речі, це взагалі, коли людина дарує подарунок, чи це формально, чи це... От.
бува, бува по-різному, в залежності від людини. Насправді важливо кожній людині задавати собі питання, а чому я це роблю? Чому я дарую подарунок? Бо я хочу зробити приємно цій людині, чи просто в мене немає виходу, бо якщо я не подарую, на мене образяться, подумають, що я погана людина, там що ще щось, я буду відчувати провину.
Так, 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 так.
То якщо друга мотивація, да, то насправді це не може бути щиро, та, тому що ти як загнаний. Тому я рекомендую таким людям попрацювати, да, зі своєю мотивацією чи з психологом і подумати, тому що це, це стосується всього життя. Наприклад, я своїх клієнтів вчу, це не тільки про подарунки.
Аналізуйте, чого ви щось робите. Якщо ви робите щось, бо ви хочете це зробити, це класно. Якщо ви не хочете щось зробити, робити, але робите, бо, знаєте, важли-, вашій близькій людині це важливо, а вам не влом, я так кажу, да, не ліньки. Ну, тобто, що, окей, ви знаєте, що для неї це важливо. Наприклад, я не бачу сенсу, навіщо дарувати подарунки, там, але я знаю, що моїй дружині ці квіти важливі. Да? Хоч я б і не дарував, але їй приємно, тому я це зроблю. Да? Це окей, якщо у нас така мотивація, що ми б і не робили це, але заради близької людини ми це зробимо, да? Бо нам хочеться її порадувати. А якщо мотивація, що страх, що якщо я не подарую, на мене образяться, як ми вже говорили, там будуть казати, що я якась невдячна людина, бо мені ж подарували, тепер теж повинен подарувати, це не ок. Тобто це треба пропрацьовувати, бо така мотивація руйнує вас із середини, і так само вона негативно впливає на відносини, тому що не може бути там близькості, коли це вимушено, да? Ти робиш щось вимушено. Тому важливо завжди питати себе, а для чого я це роблю?
Угу.
Що я хочу, да, цим досягти?
Угу. От, до речі, стосовно от першого е, варіанту, коли ви говорите, що е, ну, якщо мені не напряжно подарувати, то краще це зробити, якщо людині це е, потрібно. Е, чи тут не читається якась е, ну, така нещирість? От, до прикладу, у мене є е, знайомі, в яких е, ну, дружина дуже полюбляє увагу, подаруночки, а чоловік, він максимально такий спокійний, і він, в принципі, по-перше, ну, не бачить сенсу, от як ви кажете, так? А по-друге, і не завжди розуміє, що їй це потрібно. Е, от, і коли він вже дарує, він каже, вона каже, е, і, і не дуже сильно радіє, каже, а що ти не радієш? Ну, бо я випросила, от якби <laughs> мені хотілося б, щоб ти сам. От як оцей момент пропрацювати те, щоб дійсно людина, яка не бачить в цьому сенс, все одно робила це щиро з розумінням е, того, що це потрібно іншій.
Ну, напевно, просто треба нагадувати собі, чи ти ціниш ту людину, да, який, яка хоче тих квітів, наскільки вона для тебе важлива, да? Культивувати в собі оці почуття любові, якщо, і просто розуміти, що да, ти можеш не зрозуміти, кажеться, ну навіщо ті квіти, вони там засохнуть, але їй важливо, мені не важливо розуміти це, я просто це роблю. А дружині, звісно, то оце просто всі попадають, багато жінок попадають в таку ловушку, що це ще тобі сказала, а я, я хочу, щоб ти сам був це подумав про це, ну це вже їй теж треба це пропрацьовувати, що є, ну, головне, що він купив, да? Так би просто я, наприклад, заявляю, що я хочу щось, і чоловік мені купує, це нормально.
Тобто це хороша практика, коли дружина каже, що а подаруй мені квіти.
Да, да, це нормально.
І да.
Да, нам здається, що наш чоловік повинен читати наші думки, все про нас знати, оці прям відчувати. От я тільки подумала, що мені так сумно, так хочеться чогось солоденького, він приніс. Да? Ну, тобто бувають такі випадки, це класно, але в більшості треба проговорювати, ми дорослі люди, да, грати, що от хай він вгадає, тобто це не дорослий варіант.
А вже потім десь через роки ти вже і знаєш її вподобання, її бажання, і вже не потрібно, як то кажуть, і на- і натякати,
Угу.
Ну, да.
Але знаєш, воно, воно типу як гумор звучить, але це реальність
так, якщо
Да.
життя. Коли от е, дівчина каже, ну там, ну подаруй мені то, ну подаруй мені то, і ти купуєш, подаруєш.
сто відсотків.
Бо ти мені подарував, тому що я тебе про це попросив. І, і це, і це от правда, це не анекдот, це прям реальність життя.
Ну, а звідки ж? Е, скажіть, будь ласка, Тіно, як все ж таки навчитись обирати подарунки, щоб, знаєте, там тридцять першого не купити аби що, що залишилось там на прилавках по знижкам, <laughs> хто як купує. <clears throat> Тому що, так, коли є день народження або там весілля, є віш-лист, так? Тобто є лист побажань, де ти пишеш, що ти хотів би отримати. Але от коли там новорічні свята, і ми йдемо, там же ж ми без такого листа йдемо, як от обрати?
Ну, дивіться, важливо поспостерігати за людиною, да, що їй цікаво. Почнемо з цього, да, бо важливо знати, що їй цікаво, які в неї смаки, щоб не вийшло так, що ти щось купив і навіть не в останній день, і думав, що це класний подарунок, а людина, як кажуть, не зацінила, да, бо це не її смак, їй таке не подобається. І ми можемо попасти в таку пастку, да, нам буде неприємно, і кажуть, о, яка людина невдячна. Бо в мене таке колись було. Я купила шикарний, по моїм міркам, букет квітів, і якби подарувала одній жінці, а вона взяла, розпустила той букет, знаєте, все, за що я заплатила, і достала ті бідолашні квіточки, які взагалі не повинні були бути самі, вони повинні були бути в тому всьому. І поставила їх, і мені стало так неприємно, що, здається, обезцінили мої старання, я ж так старалась, вибрала класний букет. І потім я зрозуміла, що а для кого ти вибирала букет, для себе чи для неї? То, може, треба було поцікавитись, а що їй подобається, які подобаються їй квіти, щоб не попасти в таку ситуацію. Тому я вирішила, що завжди цікавитись, спостерігати за людиною, знати її смаки, ну, щоб, бо дійсно ми можемо постаратися, а людина не повинна показувати, о Боже, яка я вдячна, дякую тобі, якщо їй це не сподобалось. Да? Тому важливо поцікавитись. Да, також, якщо ми купуємо в останній день, то яка і що лібо, я кажу, або що, то яка в нас мотивація? По-, порад-, потішити людину, чи насправді, як кажуть, відділитись, да, <laughs> хто подарив, все, можна бути спокійно.
Так, оце, мені здається, найчастіше, так.
Да, і завжди треба мотивацію, тобто кожній людині треба запитувати себе, для чого я це роблю. Просто так, щоб не подумали, що о, прийшла без подарунка, чи ти дійсно хочеш порадувати людину. Тому важливо культивувати в собі, як я кажу, оці ніжні почуття до людини, неважливо, що чи це чоловік, чи це дру-, друзі, да, чи це батьки, нагадувати собі, за що ти їх ціниш, щоб тобі не захотілося в останній момент щось купити, от, і відділитись.
Тобто, коли ти зацікавлений в людині, це говорить про те, що ти, так би мовити, звертаєш на неї, на неї увагу, цікавишся, розумієш, дивишся, тоді тобі не проблема. Тобто,
Так.
Угу.
дійсно, те, що ви ще раз проговорили вже, напевно, втретє за, за цей момент, що коли тобі ця особистість цікава, ти завжди будеш знати, що їй потрібно.
Угу.
Да, просто з часом ми обезцінюємо наших близьких, да? Ну, якби, ну, вони ж вже є, ми вже, і якось ми забуваємо. А на початку відносин, нам, напевно, навіть коли хлопець, дівчина, да, якось більш зацікавлені порадувати, щось придумати, а потім, ну, ладно, в останній момент, може, щось куплю.
Так. Більше вже там знайомим друзям вибираємо подарунок, аніж своїм половинкам, так?
Угу. А як щодо е, людей, у яких е, подарунки це, ну, далеко не пріоритетна мова кохання, тобто, в принципі, вони до них достатньо байдужі, і от, до прикладу, е, можна стикнутися з тою проблемою, про яку ви зазначили в іншому контексті, що ми даруємо подарунок людині, у якої подарунки не мова кохання, І вона не дає таку реакцію, яку ми очікуємо. Тобто, і в принципі, і вона досить байдужа до того, щоб, ну, вона дарує, так, звісно, що розуміє, але теж ми розуміємо, що для неї це дуже другорядне. Як от в таких моментах теж е, зрозуміти себе і не реагувати якось, от, ти не порадів моєму подарунку, бо, ну, у нього мова кохання не подарунки.
Ну, напевно, вивчити, <laughs> да, зрозуміти, яка, ну, просто дивіться, коли, наприклад, Новий рік, да, ще якісь такі свята, то всім дарують подарунки, бо тут, наприклад, мова любові служіння, да, тобто допомога мало, ну, допоможе, звісно, там стіл прикрашати, щось готувати, але все одно, як здається, Новий рік всіх подарунки, неважливо, яка в тебе мова любові.
Так, так.
А звісно, коли просто подарунки, вони ж більш проявляються от про мову любові, що в інші бувають дні, то щось собі побачив, о, хочу подарувати, даруєш, а людин, а людині це все рівно, да, сьогодні не Новий рік, навіщо ти взагалі це купив?
Угу.
Тобто, ну, я завжди про те, щоб ми пропрацьовували себе. Да? Якщо ми розуміємо, що все-таки це не мова любові людини, що їй важливіше, наприклад, не знаю, приємні слова. То напиши вірш, не знаю, напиши якийсь лист, да?
Угу.
І просто, щоб їй було приємно, вона почитала, наскільки вона для тебе важлива.
Тобто подарунок можна теж е, зробити, навіть якщо мова е, кохання не подарунки, е, зробити з урахуванням мови кохання. Тобто, якщо там, до прикладу, дотики, подарувати масаж там, чи ще щось.
Да. Масаж. Так.
Тобто подарунки теж можна ем, інтерпретувати під... Е,
Або про- провести просто час з людиною. Скажи, я хочу тебе просто запросити десь там в ресторан, посидіти, тому що для неї важливо
о.
Да.
дружба, а не, ну, як сказати, чоловік, да, а не <laughs>
Угу.
Да.
саме щось матеріальне.
Так.
Клас, да.
А які подарунки є недоречними, неправильними, які, можливо, знаєте, це
Угу.
Не варто дарувати.
десь щось особисте в людини?
Ну, я думаю, недоречними вважаються подарунки, які принижують людину, якось висміюють її, да, як б'ють по її самооцінці. Тут я не можу привести.
Тобто в магазин приколів не заходити, так?
Ну, дивлячись, якій людині ти покупаєш.
Ні, отут, отут я хочу сказати, що, да, що тут немає таких універсальних прикладів, тому що для кожної людини своє може бути образливо.
<laughs> Я жартую.
Тому, звісно, важливо знати людину, а якщо, я думаю, що всі, хто вас слухають, в них немає наміру, да, когось образити, там спеціально щось зробити, щоб побити по самооцінці.
Угу.
Тому, якщо ти щось купив і ти не впевнений, наприклад, що як людина сприймає, важливо проговорити, да, з чим ти був змотивований. Наприклад, когось може образити, що ти купив абонемент в спортзал, да, тому що я що там, як жінка, я що жирна, да, або я що вообще дуже такий, що мені треба підкачатись, да, можуть образитись, а хтось взагалі не образиться. Якщо ви думаєте, що людина образиться, то ви ж купили не просто так в спортзал, да, абонемент, бо, напевно, вона якось цікавилась, просто ніяк не дійшла.
Так, так.
Тому важливо пояснити, що, слухай, я знаю, що ти там цікавилася, там хотіла, я вирішила тобі облегшити цю справу, от купила тобі класний абонемент. Тобто завжди проговорювати, чому ти це зробив, да? Що ти от просто так думав про людину, що ти захотів їй облегшити шлях, бла-бла-бла-бла-бла, як кажуть, можна багато говорити.
Тобто не забувати не за сам подарунок, але ще вміти його
Знаєш,
Так, це дуже важливо, бо
представити.
не, не, не представляти.
люди не читають наші думки, вони, якби вони не знають, що всередині нас, і вони можуть по-своєму, да, прочитати те, що ми зробили, а ми взагалі інше несли, тому важливо проговорювати.
Знаєш, дарую тобі там шампунь, до прикладу, і кажу, слухай, оцей шампунь такий класний, лупу забирає, волосся буде вже не таке жирне, типу, і такий, <laughs> дарую тобі.
Ось, дякую. Дякую.
І ти такий, зрозумів натяк, дякую.
Е, як все-таки навчитися Приймати подарунки? Тому що дійсно, от коли ми говоримо, ну, це не мова любові людини, і вона так, знаєте, ну, ну дякую. <laughs>
Ну, якщо отак, як ви сказали, да, що це не мова любові, вона так, то їй треба пропрацювати себе, зрозуміти, що людина старається. Як коли ми тут говорили, да, камери ще не були включені, розказувала, як я вчилася приймати любов від чоловіка по-різному, бо раніше моя мова любові була подарунки, і якщо там я чекала якихось сюрпризів, а він проявляв любов по-різному, да, і я почала бачити, що ось тут він мені допоміг, там він дав мені грошей, що я собі щось купила, ще щось. Тобто я просто почала помічати, що він для мене так робить. Тому людина просто, якщо, якщо їй не важливі подарунки, то просто все одно зрозуміти, що людина старалася, вона хотіла порадувати, вона не просто так, от не має що робити, сидить, думає, подарую подарунок. Ні, вона старалась, вона шукала той подарунок, вона втрачала гроші, так? Тобто, тому, звісно, як кажу, все пропрацьовувати з собою. А от стосовно приймати, люди ж не завжди не приймають, тому що в них мова любові не подарунки, а тому що вони бояться бути комусь винними. Да? От мені подарують подарунок і все, і, і я вже,
А, так, до речі, так.
Тепер я маю подарувати.
да, я маю подарувати, це як тебе, здається, загнали в кут цим добром, да, і ти тепер повинен щось зробити. І люди хочуть всячески, їм тільки дарують подарунок, і вони відразу щось дають, да, взамін, тому що вони не хочуть відчувати цих нестерпних відчуттів, що от тобі щось дали, тепер ти точно винен, хтось буде дьоргати з тебе за ниточку.
Так, так.
Чому так трапляється? Може, їх так навчили, да, з дитинства там батьки, а може в їхньому житті так траплялося, що людина зробила якесь добро, да, щось подарувала, наприклад, або просто чимось допомогла, а потім така, я ж тобі це зробила. І бувають такі люди, да, і дьоргають за ниточку.
Угу.
Тому я вчу своїх клієнтів також, бо багато хто з таким приходить, що насправді не треба закриватися від світу, да, і думати, що всі з тебе хочуть щось, да, як кажуть, мати.
З підтекстом якимось таким.
Да, да, що вони обов'язково тебе використають. Ні, є багато щирих людей, які хочуть тебе просто порадувати. Але якщо в твоєму житті трапилась людина, яка все одно дьоргає за ниточку, то це її відповідальність, що вона собі щось придумала. Да? Тобто ви не повинні тепер вестись на це. Треба, скажіть їй, слухай, а треба було відразу говорити, що цей подарунок з умовами. Да? Тобто це ваша відповідальність відстояти себе, що я щиро приймала, тобі треба було відразу сказати, що є якісь умови, я би подумала, чи я прийму цю допомогу, чи я прийму цей подарунок. Але просто коли ми закриваємося, да, бо багатьом людям легше закритися, чим відстояти себе, то ми втрачаємо можливості, які дає нам життя. Да? Як я чула, ви говорили, що через Бог, да, Бог через людей робить в нашому житті добро, а ми закриваємося. Ми тільки, а ми закриваємося. Тобто тому важливо бути відкритим і пропрацьовувати це, того, що дійсно життя нам хоче багато що подарувати. Да? Люди, багато людей щирих, а оцей наш страх просто не дає все це прийняти і якби обідняє наше життя.
Е, Тіно, е, ще на завершення таке от питання.
Угу.
Е, Що подарувати, як кажуть, коли в людині все є? <laughs> Вона може собі все дозволити.
Мгм.
Вона заробляє гарно, ну а ти розумієш, твій там подарунок п'ятсот тисяч гривень, і от як в цьому випадку бути?
Ну, я думаю, можна подарувати щось символічне, тобто, що має якийсь символ значення, да, чому ви це подарували. Мож-
Лампочка, будь світлом. <laughs> Так.
Угу.
Ну, якщо ця ва- людина любить юморок, да, і просто, знаєте, багатьом же людям, особливо нашим близьким, вони цінять нашу увагу, да, те, що ми старались, щось придумали. Не так важливо подарунок, як те, що ти старався щось зробити для них. Да? Тому якщо людини все є, то все одно їй приємно отримувати цю увагу, да, вашу зацікавленість. Тому можна її чимось порадувати символічним, просто розказати, як завжди треба розказати, чому ти це придумав купити, да, або зробити своїми руками, для ч-, який це сенс несе, чому ви там, я подум-, побачив, подумав про тебе, да, чому я подумав про тебе, коли побачив цю дрібничку. Тобто просто пояснити, кажу, все це індивідуально, також не можу давати таких універсальних, але я думаю, подарити емоції, навіть ту лампочку, щоб пошутити, чому б ні, да, якщо вона любить таке.
Угу.
Так, дійсно, ви сказали про це от прийняття, що не забувають, даруючи подарунок, або точніше приймаючи, не забувати про саму особистість. Це як кажуть, є два типи людей. Е, мені хлопець подарував айфон, який в мене класний айфон. Або мені хлопець подарував айфон, який в мене класний хлопець.
Мгм.
Так?
Так.
<laughs> Тіно, дуже вам дякую.
Так.
Тобі сподобалось?
Е, та, е, ні, я тепер, ду- знаєте, думаю, так, о, треба ж подарунки <laughs> купляти, вже ж е, п'ять днів лишилося до Нового року, треба терміново е, вирішити це питання, щоб же це не було в останній вагон, як ти казав, і не купити аби що.
Маєш ще питання? Так, так.
Е, Дорогі друзі, Тіна Томчук з нами у студії говорив про подарунки. Даруйте подарунки, які будуть приємними від щирого серця, е, і вчіться приймати їх, е, не думаючи, що ви комусь щось е, винні, просто отримуйте задоволення від життя. Е, Продовжуємо ранок надії. Далі новини. Залишайтеся з нами.